Буває, вже щось трошки забуває. О, забудеться, потім починає думати, думає, то вспоминає і починає трошки буває плакати, бо забуває він. І я йому беру нашу гінкго білобу. От. Він її п'є і більш-менш набагато краще він стало, чим було. І вже в возрасті так само сахар його повишається, от, то поначалу мене ніхто не слухав, не хотів, а зараз сестра дзвонить, батько кінчився там підшлункова, еліксир підшлункового. Я їм беру, перевчора вносив, так само передавав, бо половина кінчилася, треба привезти. То теж сахар уменшився, на еліксирі підшлункової желези так само, дуже класно. Ну, ви самі розумієте, сахар це підшлункова железа погано працює. От. І ще хочу розказати результати е, Beauty Pro. Оце вітаміни для волосся. Коли був коронавірус, до мене прийшов мужчина, каже, мене жінка дуже випадає волосся, прямо такими комками вилазить. От. Він взяв баночку Beauty Pro, жінка пропала, потім через місяць прийшов, каже: "Слушай, красота, дай ще одну банку, щоб закріпити цей результат". То взяли вони баночку, і вони дуже довольні сталися цією продукцією. Тобто продукція дуже швидко працює. тридцять дев'ятий гель, так само ви всі, я бачу, багато хто знає, шикарна штука, її просто всі беруть і везуть в різні куточки світу. От. У мене прямо тут на дісні вискочила такий якийсь е, горбик такий. Я він росте, росте, не понятно, що, думаю, я розлякався, думаю, може якийсь кіста, воно прямо тут росте. Я взяв вечір, наложив тридцять дев'ятий гель туди, один, другий, третій, потім розмягчилося, таке стало, і раз порвалося, вийшов кусок гною туди, вийшов. Все, і все пройшло. Тобто воно, виходить, витягує тридцять дев'ятий гель. От. Ну, це такий маленький результат. Дякую.